Ми бачимо статистику ВІЛ-інфекції в Україні, це більше ніж 10 тисяч випадків щорічно, і 70% цих випадків саме відбувається за рахунок статевого шляху передачі. Ми знаємо, що презерватив – це найнадійніший, найпростіший, найефективніший засіб для попередження передачі ВІЛ-інфекції статевим шляхом. Тож, якщо все ж таки епідемія ВІЛ-інфекції в Україні продовжується, ми розуміємо, що люди не користуються презервативами так, як це було б мати бути. Але питання залишалося, чому вони це роблять, або чому вони це не роблять. У нас було дві гіпотези. Одна з них – це те, що, може, вони занадто дорогі для використання. Інша гіпотеза була, що ці презервативи використовуються, люди не розуміють, що це засіб для запобігання ВІЛ-інфекції та інфекцій, що передаються статевим шляхом, і в основному користуються для запобігання вагітності небажаної. І от зараз скажу вам про результати цього дослідження. І ще скажу, що так, дійсно, в світі багато проводилось досліджень щодо використання презервативів, але всі вони сфокусовані на якихось певних групах населення, наприклад, на молоді або на ключових групах населення, там чоловіках, які мають секс з чоловіками, або робітниках секс-бізнесу. І саме отак вивчати, що відбувається на рівні звичайної популяції, таких досліджень не було. Тому ми вирішили провести таке дослідження. І отож з'ясувалося, що більшість респондентів, це майже 80%, за останні 12 місяців мали одного постійного сексуального партнера або партнерку. І 17% з респондентів мали постійного партнера або партнерку, і ще були додаткові партнери. І 5% людей вони мали лише випадкових партнерів, не постійних. Наступний слайд. І якщо ми подивимось більш глибше, то використовують презервативи в основному для коли займаються вагінальним сексом. Про що це говорить? Про те, що презерватив розглядається як засіб для запобігання небажаної вагітності. Якщо говорити про Оральний секс, то вже набагато рідше використовуються презервативи. Але ми розуміємо, що інфекції, які передаються статевим шляхом, вони передаються через слизову оболонку, і немає значення, де ця слизова оболонка знаходиться. Це вагіна, анус або ротова порожнина. Отож, і навіть при анальному сексі теж люди, досить багато, великий відсоток, не використовують презервативи. Більше все ж таки з випадковими партнерами, а з постійними не дуже використовують презервативи. Це все ж таки населення в Україні обізнане про презерватив, користується у цілому презервативами, але ж все ж таки розглядає презерватив лише як засіб для запобігання вагітності.
У нас зросла кількість не тільки жінок, які проходять лікування в зв'язку з встановленим діагнозом сифілісу. У нас зросла кількість немовлят, які проходять профілактичне лікування, адже вони народжені від матерів, яким був цей діагноз встановлений пізніше. Тобто ви повинні розуміти, що коли ми говоримо презерватив, наразі це норма. Ми зараз виходимо, цей захід дозволяє нам вийти ширше, і наша свідомість повинна бути набагато ширше, ніж захисту особистісного. Це є нормою, те, що сказала Ярослава, вона знову ж акцентувала, це є нормою розуміти, що презерватив захищає при вагінальному сексі, при анальному, при оральному, це є нормою. І ця освіта повинна бути нормою, починаючи від дитячого садочка, коли є ідентифікація дитини себе, що я є людина, я дівчинка, я хлопчик, я повинен себе захищати. Що таке презерватив? Це те саме, що і маска, це те саме і рукавички.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 374 мільйони людей заразилися однією із чотирьох інфекцій, про які я зараз говорила. А саме хламідіозом 129 мільйонів, гонореєю 82 мільйони, сифілісом 7 мільйонів, трихомоніазом 156. Да? Ну що це таке? Ну сухі цифри. А якщо все ж таки це повернути до людини, то це достатньо багато все-таки таких випадків, які все-таки ми, на жаль, реєструємо в усьому світі. Щодо генітального герпесу, 500 тисяч мільйонів заразилися цією інфекцією. Папіломавірус – актуальна тема, на ваш погляд? Мені здається, дуже актуальна тема. І від цього захворювання кожен рік гинуть 300 тисяч людей. Це і жінки, і чоловіки. У жінок це рак шийки матки, а у чоловіків це рак анального каналу. Тобто, ну, жахливі наслідки ми маємо від цієї інфекції.
Стосовно вірусного гепатиту Б, актуальна тема. Вона, мені здається, навіть більш актуальна, ніж всі інші інфекції, бо смертність від цього захворювання значно вище. Він дуже стійкий, цей вірус, в середовищі, і дуже легко інфікуватися цим захворюванням. Так ось в світі реєструється 296 мільйонів захворювання вірусним гепатитом Б. Щодо ВІЛ-інфекції, трошки про ВІЛ, да? Бо це також інфекція, яка передається статевим шляхом. В 2022 році Всесвітня організація охорони здоров'я ЮНЕЙДС зареєстрували майже 1 мільйон 300 тисяч нових випадків захворювання ВІЛ-інфекції.